На якій мові?
Тому я був на цьому першому для мене великому святі. Вперше приїхав я на свою батьківщину і побачив ці чотири прапори. А крім того, я бачив під цією сосною три дівчинки, що носили, мали в руках маленькі прапорці. І коли я приїхав додому, я завжди бачив ці прапори. Я бачив ці сльози оновлення народу, який так довго терпів, щоб могти навіть свій прапор, історичний, національний прапор, поставити поруч національного генія Тараса.
Дорогі українці, сестри і братові, дозвольте мені, як громадянинові держави Ізраїль, передати вам тим, що недавно відзначили свято Великодня, вітання зі святої землі, з Єрусалима. Як Ізраїль, Україна моя, писала наша з вами Леся Українка. Мій народ по двох тисячоліттях безмовності відродив свою стару мову. Це по двох тисячоліттях.
Упродовж тих двох тисячоліть наша стара мова зберігалася в книгах. І українська мова, цяцькована, стріляна, винищувана мова зберігалась і зберігається в книгах і насамперед в Шевченковому Кобзарі. Сьогодні тут я бачу обличчя тих людей, які добре знають в моїй країні, знають в державі Ізраїль. У цих людей, знають вони сьогодні про це чи ні, в цій державі живуть їхні друзі, які провели з ними тяжкий час по катівнях і за ґратами. Того В'ячеслава Чорновола, якого там за ґратами називали зеківським генералом, і якому мої друзі, громадяни держави Ізраїль, просили сьогодні передати вітання. Сьогодні цей травневий гарний день, день роботи сесії Верховної Ради України, яка виборює державність України. Я бачу тут під цими гарними синьо-жовтими прапорами гарні молоді обличчя. Це обличчя тих людей, яким творити нову демократичну Україну і яким нести далі славу України. Отже, слава Україні, єдність!
Народні депутати Володимире Яворівський, Дмитре Павличку, Михайло Горине, завдяки вам до мене сьогодні найкращий день в моєму житті. Ви мене запросили приїхати на Україну. Вперше за своїх 40 років я вступила на священну українську землю, скроплену кров'ю і сльозами. Передаю вам сердечний привіт, дорогі кияни і гості, від наших українців з Австралії. Їдучи сюди, Голова Союзу українських організацій Австралії просив мене передати привіт Україні. Ми в далекій Австралії дуже пильно слідкуємо за подіями в Україні. Події так швидко розвиваються, що ми ледве що встигаємо телефонувати сюди до Kyiv і до Москви. Передаємо по радіо всі найновіші події, які відбуваються у вас тут в Україні. Я запевняю вас, що українці в Австралії живуть Україною, радіють вами, радіють нашими депутатами, які ведуть вперед до визволення нашої поневоленої України.
Дорогі мої, дорогі мої, майже 30 років тому тут ми, бо я тоді був киянином, зачинали цю велику традицію, відроджували цю велику традицію вшанування Тараса Шевченка у день повернення його на батьківщину. То були довгі і важкі роки. Ви знаєте, що пройшли ми за це 30-річчя. Ми боролися, хто де міг і хто як міг. Хто пером, хто десь там, як тут згадувалося, по тюремних камерах, стояв один на один і витримував той двобій, або падав у ньому мужньо, як упав Василь Стус. Сьогодні ми теж боремося. Сьогодні ми прийшли до вас і прийшли до Тараса за силою і за підтримкою. Бог і ви перед екранами телевізорів бачите, як нам нелегко. Ви бачите, яка це важка, яка це нерівна боротьба, як нас затискають, як нас освистують, як перекручують, як сьогодні перекрутили мої слова і хотіли мене виставити ворогом трудового народу. Тільки тому, що я сказав, що раніше трудящими закривалися, примушували їх, розумієте, голосувати не знаєте за що, і проганяли це за день-два. Нам важко. Нам важко, нам дуже важко. Але ми тут перед вами і тут перед нашим великим Тарасом клянемося. Ми й далі будемо єдині, як були дуже єдині всі ці дні. Ми й далі не поступимося. І якщо ми навіть десь формально програємо, то це буде наша перемога. І ви будете з нами. І ми, це останнє слово буде за нами. Слава Україні!
Демонстрації, страйки, похідні групи в інші регіони республіки, усі ці форми діяльності увійшли в арсенал боротьби снуму шуму проти комуністичного тоталітарного режиму. Чисельні затримання, арешти, штрафи, добові ув'язнення карбували волю членів, додавали наснаги у щоденній праці за відбудову демократичної української соборної держави.
Вітаю і благословляю цей перший всеукраїнський з'їзд спілки незалежної української молоді. Слава Ісусу Христу! Того українського народу та нашої української молоді завжди старалися роз'єднувати нас. Вони старалися виховувати нашу молодь згідно свого розуміння та тих злочинних задумів, фальшували історію України, нашого народу, як на ниві народній, на ниві духовній, в очах нашої молоді в школах, інститутах, університетах, будь-яких заведеннях учбових поплюжили ті великі імена славетних мужів нашого українського народу, беручи Івана Мазепу, дію Центральної Ради, Семена Петлюру, Коновальця Євгенія, Бандеру, Юрія Шухевича та інших. Їх називали ворогами українського народу, запроданцями, беручи великого мужа на ниві церковній митрополита Шептицького, який ціле своє життя віддав для справи України і церкви, беручи 18-літнього в'язня митрополита Йосифа Сліпого, наших всіх владик, сотні священників, які тинялися по тюрмах, таборах, лише за те, що виховували народ свій, за те, що защеплював народу і молоді своїй, свого народу любов до батьківщини, до своєї безталанної, мученої України.
Ті люди гуртували молодь навколо себе, защеплюють до їхні серця невинні ідею, ту святу ідею боротьби проти неправди, проти всякого насильства і терору. Остання боротьба, яка згуртувала нашу молодь, це була українська повстанча армія під проводом Степана Бандери. Довгі роки нацьковували нашу молодь про те, що Степан Бандера – це ворог, вбивця власного народу. Українська повстанча армія – це банда, жахливе спотворення тої святої правди. І так довго вчили наш народ, нашу молодь. Вони хотіли, щоб сповнилось оте лихе, сумне пророцтво мислителів західних країн, що горе тому народові, якого виховує молодь, але на превеликий жаль, щастя, що не сповнилося пророцтво на нашій молоді, бо нині, дивлячись на ту згуртованість, на піднесення духа нашої молоді, наша молодь, дух нашої молоді є незломним. Доказав він ту свою незломність ті останні роки після Другої світової війни, де треба було захистити батьків своїх, матерів своїх, братів та сестер, і тих дітей, ще не народжених в лоні материнському, від того страшного терору, сталінського безправ'я та цілої тої більшовицької комуністичної системи, яка мучила, гнобила наш український народ і нашу молодь. І під проводом Степана Бандери у тій українській повстанчій армії, щоб захистити рідних своїх, захистити Україну, свій народ від вивозу тюрем того далеко холодного Сибіру. Багато тої молоді нашої впало в жертві у тій святій боротьбі. Тисячі їх були ув'язнені по тюрмах, таборах, далеко холодну Сибіру, Казахстану, Печори, Сахаліну, Воркути, коротали свій вік на важких роботах серед голоду та холоду. Я мав це щастя бути в тих роках з ними 47-го року.
Що нас радує всіх, що тюрми, табори і та тяжка праця, і голод, і холод не зломила і там духа нашої молоді, злочинність сталінського терору та режиму і застій хрущовський та брежнівський та цілої цієї катівної системи не спромогли зламати отого сильного духа нашої молоді і нашого народу. Ви, дорогі молоді, брати і сестри, ви є нащадками їх. І ви йдете певним, надійним шляхом за незалежність своєї батьківщини. Ви є сьогодні оцей основний фундамент і той перший всеукраїнський з'їзд незалежної української молоді формує вас оцей незломний стійкий фундамент нової будівлі, а нею є соборна українська незалежна держава. Ваша свідомість національна є освячення осяяння свідомістю релігійно-християнською. Бог на ваші рамена молоді накладає великий обов'язок і велику працю. І проводить Боже благословення на вашу, на ту працю святу во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже.
Наш народ пограбований. Наш народ страшно принизений, але він живе. І наш народ дійсно великий, тому що він залишився жити після тисячоліття неволі і страждань. Ще до назви організації і до перспективи її існування.
В більшості міст України, в яких засновано СНУМ, спілку, вона називається Спілка незалежної української молоді. На мою думку, назва організації має показувати її ідейне спрямування. Додаток незалежності можна виразити також в статуті, що ми є незалежна ні від кого організація. Я хочу сказати, що спілка незалежної української молоді за цією назвою незалежна від ідеї, що в деяких документах програми до того так... Я закінчую зараз. Було й записано, що молоді люди, які об'єднані в спілці, об'єднані в неї незалежно від їх ідейного світогляду. Невже вони об'єднані незалежно в ній від ідейного світогляду? Та саме ідея визволення України.
Шановні гості, я дуже радий вітати делегатів з'їзду Спілки незалежної української молоді, яка зібралась в історичний час розпаду останньої імперії світу Совєтського Союзу. В цей час українська нація, як і інші нації Совєтської імперії, стоять на порозі визволення, на порозі утворення своїх самостійних держав. І цей момент є дуже відповідальним для кожного народу, в тому числі і для українців. Повинна знати, що шлях, який їй ще доведеться пройти, буде тяжким, складним. Бо імперія не так легко розстанеться зі своїми підвладними територіями і своїми колоніями. Тим більше, що довголітнє панування над чужинців над нашою землею, над Україною, в багатьох українців згладили почуття відповідальності за долю нації. Не забувайте, дорогі друзі, того, що ідеями відродження української нації мусять бути в майбутньому дві основи.
Це, по-перше, ідея нашої національної держави. Друге, це ідея християнства, ідея християнської моралі. Бо без моралі, без духовності нація мертва. Що святою місією української нації є стати на чолі інших поневолених народів Совєтської імперії і разом з ними єдиним фронтом повалити ту.